Привіт! Рекомендую приготувати цю смачну та апетитну страву. Спочатку злегка змочуємо лаваші у воді, щоб вони стали м'якшими. На одну половину лаваша рівномірно викладаємо м'ясний фарш. Для того, щоб лаваш добре тримав форму, зафіксуємо його виделкою, як показано на відео. Далі викладаємо наші лаваші на деко і запікаємо в розігрітій духовці до готовності, поки лаваші не стануть золотистими і хрусткими. Смачного! Насолоджуйтесь результатом, страва вийде смачною та апетитною. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Також рекомендую переглянути ці відео.